Доброго дня, мої діти! Доброго дня, батьки! Сьогодні з вами, як завжди, на зв'язку Оксана Юріївна. Я рада вас вітати з новим днем! Всім бажаю гарного настрою та мирного доброго дня! Малята, а щоб дізнатися тему нашого заняття, пропоную вам розпочати наше заняття з руханки. Дивіться далі уважно та повторюйте.
На дорозі треба знати, як безпечно крокувати. Червоне світло, стій, чекай, зелене йди, не забувай. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть: зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай. Зебра біла, як сніжок, пішоходам це місток. Іди по ній вперед, дивись, пройди безпечно, не барись. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть: зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай. На дорозі не гуляй, на майданчику стрибай. Правила усі вивчаймо і здоровими зростаймо. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть: зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть: зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай.
Діти, а зараз пропоную вам пограти в гру та перевірити ваші знання. Будуть з'являтися різні дорожні знаки, а вам необхідно уважно подивитися та пояснити, що вони означають. Пішохідний перехід. Підземний перехід. Зупинка автобуса. Велосипедна доріжка. В'їзд заборонено. Рух на велосипеді заборонено. Рух пішоходів заборонено. Дорожні знаки пам'ятай, своє життя оберігай. Діти, сьогодні я вам хочу сказати дякую за увагу та вашу уважність. Ви в мене, як завжди, молодці. Я вам на сьогодні кажу до побачення, до нових зустрічей!